На Миколаївщині вирують пожежі.
Зайка, все хорошо, давай я тебя укрою, я тебя укрою, иди.
Миколаївські надзвичайники врятували п'ятирічного хлопчика та його матір. У міськраді підбивають перші підсумки малої приватизації.
Вартість стартової ціни возросла майже до п'яти разів.
На ближчій сесії депутати планують доповнити перелік майна на роздержавлення. Вказали росіянкам на їхнє місце.
Думали лише про перемогу.
Миколаївська рапіристка Аліна Полозюк в складі української збірної перемогла російських спортсменок на чемпіонаті світу у Грузії. Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте липня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Катерина Рупташ. Про все в деталях далі. Учора, двадцять восьмого липня, ворог двічі атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. Внаслідок обстрілів у селі Парутине пошкоджено два приватних будинки. Крім цього, у ніч на двадцять дев'яте липня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині збито п'ять ворожих шахедів. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа складських приміщень та трави на території агропідприємства. В результаті займання знищено три автомобілі, які знаходились на його території. Загальна площа пожежі склала чотири тисячі квадратних метри. Обійшлося без постраждалих. До гасіння залучалось дванадцять вогнеборців і три спецавтомобілі Де Ес Ен Ес. П'ятирічного хлопчика та його маму врятували миколаївські надзвичайники під час пожежі на станції Тернівка-Миколаївська. Там вдень двадцять восьмого липня загорівся сухостій. За лічені хвилини вогонь та дим наблизилися впритул до житлової двоповерхівки, утворивши пастку для жінки з дитиною. Рятувальники за допомогою захисної маски винесли хлопчика з будинку та вивели його матір. Малюк живий і неушкоджений, лише злякався. На жаль, під час цієї пожежі постраждав ще один чоловік. Він кинувся рятувати майно і отримав опіки. Вогонь пошкодив житлові будинки і господарчі споруди. До гасіння залучався пожежний потяг Одеської залізниці. Масштабну пожежу у Варюшинському лісовому урочищі ліквідовували всю ніч. Повідомлення про загоряння там хвойного настилу, чагарників і сухої трави на спецлінію сто один надійшло вчора вдень. Через поривчастий вітер вогонь миттєво дістався до житлового сектору. З іншого напрямку до лісового масиву та охопив площу в сорок п'ять гектарів, пошкодив два житлових будинки. До гасіння залучались вогнеборці Де Ес Ен Ес, відділення пожежної охорони села Покровка, працівники і техніка лісового господарства. Загалом працювало більше ста людей. Сьогодні зранку, двадцять дев'ятого липня, пожежа була ліквідована. Її причина наразі встановлюється. двадцять дев'ятого липня в Україні вшановують пам'ять полеглих воїнів Сил спеціальних операцій. Сьогодні Очаківський сімдесят третій морський центр опублікував щемливе відео з портретами загиблих героїв, які служили в цій унікальній військовій частині. Подробиці їхньої бойової роботи українці дізнаються вже після війни. А зараз ми просто бачимо їхнє обличчя і схиляємо голову перед їхнім подвигом і самопожертвою.
Вони пішли.
Проте не зникли. У пострілі на світанку, у реві мотору, у вибуху снаряду і плескоті хвиль ми чуємо їхні голоси. Ці голоси лунають у спогадах, змушуючи нас продовжувати справу, заради якої вони віддали свої життя. Їхні обличчя не зітре час. Ми не дамо йому цього зробити. Як не дамо забути, заради чого загинули наші брати і посестри. Згадайте кожного і кожну, хто вже не з нами. Згадайте їхні голоси, вчинки і жарти. Згадайте, якими вони були і ким є ми зараз. І спитайте себе, чи гідно ми виконуємо чин, що достойно завершили полеглі. Заради пам'яті про них триває наша нестримна помста.
У Миколаєві стартував проєкт, який покликаний допомогти людям, чиє майно постраждало внаслідок війни, отримати компенсацію або підтримку для відновлення житла. Члени постійної комісії міськради з питань Ж К Г погодили рішення щодо визначення замовника для його впровадження. Проєкт реалізується Міністерством розвитку громад і територій України за фінансової підтримки Світового банку. Детальніше про нього, а також допомогу Зе Ес У від Миколаєва дивіться у нашому наступному матеріалі. У Миколаєві стартував проєкт «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей ХОУП», який реалізується за підтримки Світового банку. Сьогодні члени постійної комісії міськради з питань житлово-комунального господарства підтримали рішення щодо визначення замовника для його впровадження. Мета даного проєкту – допомогти українцям, чиї домівки постраждали внаслідок бойових дій, отримати компенсацію або підтримку для відновлення житла.
В квітні дві тисячі двадцять четвертого року Мінрегіон оголосив конкурс щодо відбору п'яти громад, які будуть брати участь у конкурсі з визначення громад, які отримують відповідну суму грошових коштів для можливості ремонту будинків, які постраждали внаслідок збройної агресії. Миколаїв взяв участь у цьому конкурсі. Миколаїв навіть найбільшу кількість балів набрав. Ну, найголовніше, ми потрапили в п'ятірку громад на території України, які е, почали рухатися далі.
Наступним етапом став відбір будинків, які зможуть долучитися до реалізації проєкту. Загалом по Україні обрано сто дев'яносто чотири таких об'єкти, з них п'ятдесят чотири розташовані у Миколаєві.
Вже навіть було в новинах, місто Миколаїв отримало першу суму грошових коштів у вигляді субвенції, хоча фактично це грантові кошти, на перший етап, а саме етап проєктування. Формуємо відповідні пакети документів, і один із документів, які нам необхідно було підготувати, це саме рішення сесії міської ради, яка Закріплює наш статус замовника в даному проєкті.
Очікується, що вже навесні дві тисячі двадцять шостого року Миколаїв отримає проєктну документацію та зможе розпочати роботи, зокрема енергомодернізацію будинків, благоустрій територій та інші відновлювальні заходи. Також під час засідання члени комісії затвердили чергову допомогу українським воїнам.
Е, Це наше стандартне рішення, воно стосується допомоги Збройним силам України. Е, Воно включає в себе десять розпоряджень міського голови, от, на загальну суму, яку вже озвучив Дмитрий Степанович. Це сім мільйонів, більше семи мільйонів.
Проєкт рішення не підлягає оприлюдненню, однак комісія одноголосно підтримала його. Також Тетяна Дмитрова поділилася результатами аукціонів, які відбулися в рамках малої приватизації у Миколаєві.
Ми вже провели майже десять аукціонів, і на сьогодні вартість е, стартової ціни возросла майже до п'яти разів. Тобто ми анонсували завдяки вам п'ятдесят один мільйон. Якщо все, що ми запланували, відбудеться, так як ми програли ці аукціони, я хочу сказати, що ми вже майже на сьогодні маємо отримати, от, е, так як ще у нас є двадцять днів попереду, вже двадцять сім мільйонів гривень.
Нагадаємо, кошти, отримані від приватизації, міська рада планує спрямовувати на потреби військових. Тож сьогодні члени комісії знову погодили включення до переліку малої приватизації ще декількох об'єктів. Таким чином, це дасть можливість Миколаєву і надалі фінансово підтримувати наших захисників. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ. Непродуктовий вантаж у продуктовому фургоні. Двоє пасажирів намагалися потрапити до Молдови у схованку вантажівки, яка використовується для розвезення продуктів торговими точками. Водій, помістивши у схрон двох порушників та завантаживши машину продуктами, вирушив у бік кордону. Дорогою їх зупинили прикордонники. А далі з'ясувалося, що жителі Одеської та Чернівецької областей за нелегальну подорож до Молдови зголосилися заплатити один п'ять тисяч, а інший шість тисяч триста доларів. Наразі на них складено протоколи про адміністративне правопорушення. Водія затримали, автомобіль вилучили. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті T R K MART ТВ. Лікарні Миколаєва отримали сьогодні п'ять сучасних модульних котелень. Завдяки цьому обладнанню навіть в умовах надзвичайних викликів миколаївські медики зможуть працювати без перебоїв, а пацієнти отримувати допомогу в теплі та безпеці. Олександр Сєнкевич, приймаючи котельні, висловив вдячність народу Бельгії та уряду королівства, завдяки яким реалізується проєкт. Далі пряма мова.
Сьогодні ми отримали від Бельгії п'ять котелень для наших лікарень. Це мобільні котельні. Навіть якщо буде пошкоджена газова мережа або будь-які інші енергетичні мережі, ми зможемо підключити ці котельні І подавати тепло в соціальні заклади. Також вони можуть бути пересувними і використовуватись в інших об'єктах соціальної інфраструктури, якщо в лікарнях буде тепло. Я дякую нашим бельгійським партнерам. Сподіваюсь, ми далі будемо працювати разом над тим, щоб покращувати миколаївську інфраструктуру, і будемо працювати над будь-якими іншими проектами, які Миколаївщина і місто Миколаїв готові пілотувати.
Час підбивати підсумки. Олександр Сєнкевич прозвітує про свою роботу на посаді міського голови у першому півріччі поточного року. Мер планує говорити про те, що вдалося зробити для Миколаєва за цей час у відновленні, підтримці Зе Ес У, розвитку міста і міжнародній співпраці. Питання мерові можна залишати вже зараз у формі за посиланням на екрані. Переглянути прямий ефір можна буде на нашому телеканалі завтра, тридцятого липня о чотирнадцятій нуль нуль або за ку ар кодом, який також зараз на екрані. шістдесятирічним відкрили дорогу до Зе Ес У. двадцять дев'ятого липня Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє громадянам віком від шістдесяти років проходити військову службу за контрактом. Норма діє під час воєнного стану, передбачає письмову згоду командира військової частини та позитивний висновок В Л К. Контрактники цієї категорії проходитимуть двомісячний випробувальний термін. Якщо за його результатами військовий не підтвердить відповідність, контракт анулюють. У разі припинення воєнного стану всі такі контракти автоматично втрачають чинність. Постійна комісія з питань житлово-комунального господарства знову розглянула питання щодо визначення суб'єкту, який буде здійснювати сортування відходів у Миколаєві. У департаменті Ж К Г пояснили, що це рішення є нагальним, адже термін експлуатації діючого полігону твердих побутових відходів завершиться вже наприкінці наступного року. Як працюватиме сортувальна лінія та що про це думають члени комісії, розкажемо за мить. Питання про визначення суб'єкта, який здійснюватиме сортування відходів у Миколаєві, і надалі викликає активні дискусії серед депутатів. Наразі його знову розглянули на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Нагадаємо, у червні це питання через критику на бюджетній комісії так і не потрапило до порядку денного сесії міськради.
У засобах масової інформації почала ширитися інформація про те, що наш конкурс, він є найгіршим з точки зору тих варіантів, які існували на території України, що ем, наш суб'єкт сортування відходів – це якась така штука, яка можна запрацювати і так далі, тому подібне. Але вивчивши питання щодо інших територіальних громад, можна сказати, що насправді умови нашого конкурсу для міста Миколаєва, на мою особисту думку, є, є більш ніж прийнятними і такими, що задовольняють інтереси в першу чергу територіальної громади міста Миколаєва і виконавчих органів, а також комунальних підприємств міста Миколаєва.
Нагадаємо, конкурс на визначення суб'єкта сортування відходів вдалося провести лише з другої спроби. Участь у ньому взяв один претендент, якого оцінювали за критеріями, затвердженими у відповідному порядку проведення конкурсу.
У нас був один учасник, він надав свої пропозиції, його пропозиції відповідали тому порядку, що було затверджено рішенням сесії міської ради, як наслідок його пропозиція є такою.
що він готовий побудувати сортувальну лінію протягом тринадцяти місяців. Строк дії договору, який пропонує сам суб'єкт господарювання, двадцять п'ять років. Такий строк обумовлюється тим, що для того, щоб визначити і отримати відповідну окупність за ті гроші, які суб'єкт сортування буде вкладати у випадку, якщо з ним буде підписаний договір. Нагадую, що повністю будівництво сортувальної лінії буде за рахунок коштів нашого учасника.
Це рішення дозволить зменшити навантаження на міський полігон твердих побутових відходів. Ігор Набатов нагадав, що термін його експлуатації завершується наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, тож це рішення є нагальним та необхідним.
Ми працюємо над тим, щоб збільшити строк цієї експлуатації. ка пе «Миколаївкомунтранс» замовив відповідні розрахунки, які нададуть можливість у випадку їх погодження, погодження на рівні виконкому вже пройшло і затвердження на рівні ОВА, дадуть можливість продовжити ще на десь п'ять з половиною років строк експлуатації полігону, але все ж таки це дуже маленький термін, і нам потрібно думати вже зараз, яким чином зменшити навантаженість на наш полігон. Тому найголовніша мета – це зменшити навантаженість, другорядна мета, але також є не за значенням, а за своїм ступенем, це виконати вимоги закону України про управління відходами і таким чином зменшити кількість відходів, які будуть поступати на полігон твердих побутових відходів.
Договір передбачає, що комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс» і надалі займатиметься вивезенням відходів, але тепер вони не будуть захоронювати їх на полігоні Т П В. Натомість відходи будуть доставляти на сортувальну лінію, пояснюють у департаменті Ж К Г.
Наш надавач послуги, там Комунтранс, можливо, навіть Обрій, він перевозить на майданчик суб'єкта сортування. І все. Тобто, якщо раніше він возив на полігон, то зараз він вивозить суб'єкту сортування. Далі вже суб'єкт сортування повинен переробити ці відходи. Умовно кажучи, у нас є десять там, тонн відходів. Да? Він переробляє і, ну, і умовно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків він е, зміг щось достати, е, що можна використовувати як вторинну сировину, ще п'ятдесят відсотків підлягає захороненню. Це вже, вже його зона відповідальності – забезпечити доставку цього сміття для захоронення.
Попри жваві обговорення, члени комісії не підтримали винесення на сесію міськради дане питання, тож їм був запропонований інший проєкт рішення про відмову щодо затвердження суб'єкта сортування у Миколаєві.
Це пов'язаний проєкт рішення, він був розроблений на виконання рекомендації комісії з питань бюджету, планово-бюджетної комісії. Це фактично такий собі альтернативний варіант попереднього проєкту рішення сесії міської ради. Тут не буду говорити, прошу підтримати, тому що ну, це не позиція департаменту, це рекомендація, яку ми зобов'язані були виконати, і ми її виконали відповідно до регламенту нашого діючого.
Однак комісія не підтримала і цей проєкт рішення. Та попри це, сьогодні його також має розглянути постійна комісія міськради з питань економічної та інвестиційної політики. Тож далі слідкуємо за ситуацією. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. Монети номіналом десять копійок вилучать з обігу. Відповідне рішення пропонує ухвалити Національний банк України. Там зазначають, що якщо на розмінні монети номіналом п'ятдесят копійок у сфері торгівлі зберігається сталий попит, то монети у десять копійок припинили відігравати істотну роль у готівкових розрахунках за товари та послуги. Тому пропонується з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочати їхнє поступове вилучення. Відповідно, припиниться і карбування цих монет. Україна здолала нейтральних російських спортсменок на чемпіонаті світу з фехтування, і миколаївці зробили великий внесок у цю перемогу. У Тбілісі в командних змаганнях миколаївська рапіристка Аліна Полозюк виступала у складі збірної. В одній восьмій на наших дівчат чекали представниці Російської Федерації, яких допустили до участі у цьому спортивному форумі. І підопічні Ольги Лелейко та тренерки з Миколаєва Лариси Павленко перемогли спортсменок з російськими паспортами з рахунком сорок п'ять тридцять шість. Далі у одній четвертій українки, на жаль, поступились першому номеру світового рейтингу Італії. Але в їхньому активі впевнена перемога над росіянками. Ось що про це сказала вихованиця Миколаївської школи фехтування Аліна Полозюк.
Ввечері е, зібрались разом усією командою з тренерами та ну, розуміли, що не можна програвати, треба е, зробити чіткий план. Ось ми передивились їхню зустріч з чемпіонату Європи та зробили, зробили якісь собі помітки, що де, хто, хто з ким, де можна відіграватись. Тому були злагодженою командою та слухали тренерів, підтримували одну одну, тому, звісно, думали лише про перемогу.
Наостанок про погоду у середу, тридцятого липня. У Миколаєві очікується мінлива хмарність. По обіді можливий дощ. Температура коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти трьох градусів. Вітер переважно північний поривчастий. Середня вологість повітря складатиме шістдесят три відсотки. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться своєю думкою про сьогоднішні новини міста, області та країни. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.